Христос посеред нас, дорогі брати і сестри, милостю Господа нашого Ісуса Христа ми дожили до сьомої неділі після Святої Пасхи. І в цей день Свята Православна Церква звершує пам'ять отців Першого Вселенського собору, який відбувся в триста двадцять п'ятому році. Треба сказати, що причина собора була в тому, що в церкві серед людей віруючих появилося вчення, якого не знав Ісус Христос, якого не знали апостоли, вчення, яке упраздняє Божество Ісуса Христа. Тобто появився Арій і його послідовники, які почали вчити того, чого не знав Господь, чого не відкрив нам Господь. Вони почали говорити, що Ісус Христос не являється Богом. Хоча Біблія і православне вчення твердить, що Ісус Христос – повноцінний Бог, Бог, який став раді нас людиною, но при тому всьому не перестав бути Богом. І от коли зібралася повнота церкви, і повнота церкви затвердила, підкреслила, що ми сповідуємо Ісуса Христа як Бога, єдиносущного Отцу. І так повнота церкви підкреслила, не придумала, не створила нове вчення, а підкреслила то вчення, яке нам відкрив Господь, що Ісус Христос являється таким же Богом, як Бог Отець, як і Бог Дух Святий. В наш час доводиться багато чути таких висловів, що неважливо, як вірити, неважливо, що сповідувати, від всі дороги ведуть до Бога, все одно. Так це неправда, тому що історія знає, що во ім'я Бога, на жаль, приносилися людські жертви. Хоч людина може сказати, неважно, як я себе веду, важливо, що я хочу йти до Бога, а все остальне неважливо. Так важливо, дорогі браті і сестри, Господь нам пояснив себе, Господь відкрив нам вчення про себе. Господь нам дав можливість пізнати себе і Його волю в тій можливості, в тій мірі, наскільки це можливо для нашого людського розуму. Господь нас пояснив.
І в церкві, як ми вже сказали, вірніше в світі, як ми вже сказали, були такі ложні вчення, які сподвигали людей приносити Богу людські жертви, що з точки зору євангельської являється абсурдним вченням. Тому і по таких причинах, в зв'язку з такими ложними вченнями, ззивалися Вселенські собори для того, щоб підкреслити правильне розуміння Бога. І в цю неділю ми читаємо в церкві сімнадцяту главу Євангелія від Іоанна, так названу первосвященническу молитву, в якій є важливі слова. Господь Ісус Христос каже: «Це і є життя вічне, щоби знали Тебе, єдиного істинного Бога, і якого Ти послав, і посланого Тобою Ісуса Христа». Тобто сам Господь підкреслює, що спасіння душі, життя вічне залежить від пізнання Бога. Тобто тут на землі ми повинні пізнати Бога, війти в спілкування з Богом. Но як це можливо, якщо Бог знаходиться за межами пізнання людини? Нема таких сил, які би могли в повній мірі пізнати Бога. Тому й Господь являється в цей світ в лиці Ісуса Христа. І через Ісуса Христа ми пізнаємо, наскільки це можливо для нашої людської природи, пізнаємо самого Бога. Як це відбувається? Господь сказав: якщо ти любиш мене, заповіді мої виконуй. Господь чітко пояснив, що таке служіння Богу. Господь чітко пояснив, що таке любов відносно Бога. Тому що любов до ближніх, любов до дітей, до чоловіка до дружини, дружини до чоловіка – це відоме нам почуття. Но як бути відносно Бога? Тому Господь сказав: якщо ти любиш мене, заповіді мої виконуй. І людина, яка виконує заповіді Господа Ісуса Христа, яка раді Ісуса Христа звершує над собою великі зусилля для того, щоб бути послушним Богу, не брехати, не обманювати, не красти, не робити іншому того, чого не бажаєш самому собі. Людина, якщо старається, звісно, не хватає сили в людини виконати закон Божий. Но тут відбувається співпраця, коли раді Господа, раді пізнання Бога, раді того, щоб жити з Богом, людина звершує над собою зусилля, Господь це все бачить. І таким людям Господь содійствує своєю благодатною силою. Господь дає, тобто, таким людям сили для того, щоб виконати заповіді Його. Но лише тим людям, які раді Господа стараються. Звісно, немає сил, звісно, людина падає, встає, плаче і знову старається бути послушна Богу. І Господь це бачить і укріпляє таку людину, і в такої людини все виходить. Поступово людина впускає в своє серце Бога. Ми часто говоримо про Царство Боже. А що таке Царство Боже? Де воно є? Господь сказав, не шукайте його ні тут, ні там, тому що воно внутрі вас є. Тобто Царство Боже – це стан душі. Це коли Господь входить в душу людську, людина впускає Бога, і Господь там формує Царство Боже. І тут воно починається насправді тут, на землі, вже сьогодні. А там у вічності воно продовжує, і, як каже святі отці, розвивається безкінечно. Тому і ці важливі слова, які були прочитані в Євангелії, вони пояснюють нам, в тому і є вічне життя, щоб це і є вічне життя, щоби знали тебе, єдиного істинного Бога і посланого тобою Ісуса Христа. Тобто ціль нашого життя людського якраз і в тому, щоби служити Богу. Якщо це не звершується, значить не можна назвати людське життя повноцінним. Це просто існування, де коли, дай Бог, щоби людське, а деколи навіть і скотоподобне існування. Лише тоді, коли людина служить Богу, ми можемо сказати, що людина живе. Тому що всі цілі в житті, які ми переслідуємо, це все кінечне. Ми не можемо сказати, що ціль нашого життя – це робота, бізнес, кар'єра, навіть діти, навіть сім'я. Тому що це все тимчасове. Но якщо людина пізнає Бога і починає служити Богу, тоді земне життя має небесну, вічну, вічну перспективу. В такому разі ми можемо сказати, що наше життя повноцінне, а не просто існування. Інші слова, які продовжуються в тій первосвященническій молитві, звучать так. Ми замічаємо деяку таку, деяке спілкування в сам, всередині Святої Троїці, коли людська природа звертається до божественної природи, до, до божественної природи із молитвою за нас, каже Ісус Христос, звертаючись до Отця Небесного, говорячи про нас, щоб Він нас сохранив в єдинстві, щоб ми були єдині, як і вони єдині, як Свята Тройця єдина і нероздільна. В цьому сила нашого життя, щоб бути єдиним між собою во Христі Ісусі. Ми різні за поглядами політичними, історичними, но коли ми об'єднуємося довкола Ісуса Христа, починаємо слідувати Його Слову, то через це відбувається єдинство довкола Ісуса Христа. І в тому і щастя нашого земного життя. Тому що люди, які єдині во Христі Ісусі, вони послушні Богу. Значить, такі люди не будуть вбивати один одного. Тому що вони послушні Слову Божому, який каже «не вбий». Вони не будуть ображати один одного, обманювати, красти, зраджувати. І навіть земне життя, от тоді воно перетворюється в рай. Тому що Бог об'єднує людей довкола себе через Ісуса Христа.
І якщо цього немає, то тоді починається хаос. Немає тої точки, до, до якої ми притягуємося. От чому диявол ополчився на церкву святу. Все хоче зробити, щоб не було єдинства в церкві. Це і єресі, різні ложні вчення, яких не знав Бог. Це і розколи. Все розриває оце єдинство для того, щоб зробити нас нещасливими. І закінчується ця первосвященническа молитва, яку ми читаємо раді пам'яті отців Першого Вселенського Собора, словами, де Ісус Христос хоче, щоб ми були в радості. Живучи з Ним, були в радості. Дійсно, людина, яка живе з Богом, вона, вона, її серце наповнено великої радості. Така людина смерті не боїться, тому що вона переконана, вона знає, що є вічне життя, і ми народжені тільки для вічності. Така людина не переживає за завтрашній день, тому що вона знає, що промислом Божим завтрашній день буде влаштований. Наш Отець Небесний ніколи зла людям не робить, своїм дітям не робить зла. Ми зло самі собі робимо, вбиваючи, обманюючи один одного, насміхаючись один над одним, ми робимо зло. Бог ніколи не робить зло. Бог все робить для того, щоб люди були щасливі і мали ту справжню духовну радість. Тому, звершуючи пам'ять святих угодників Божих Першого Вселенського Собора, ми згадуємо цю молитву, яка розміщена в Євангелії від Іоанна в сімнадцятій главі. І ця молитва, ці слова, які були приведені, вони пояснюють нам, як, в чому сенс нашого життя. Сенс нашого життя, щоб бути з Богом. Якщо ти з Богом тут на землі, ти з Ним об'єднався, живеш, ти став послушним Богу, ти обрітаєш тим же самим щастя. І будучи з Богом тут на землі, продовжується твоє існування з Богом у вічності. Можемо провести паралель. Якщо ти живеш без Бога тут на землі, признаки того, що ти без Бога, це лукавство, обман, завість, брехня, погані слова – це признаки того, що людина далека від Бога, далека від Бога. І якщо ти тут на землі далекий від Бога і без Бога, у вічності те же саме продовжиться. Тому можна сміливо сказати, що Царство Боже і вічне життя починається сьогодні, тут, на землі. Господь сказав, воно всередині вас. Тому нехай всемилостивий Господь дасть нам сили трудитися, щоб Царство Боже було в нашому серці, щоб Бог знайшов місце в нашому серці, щоб жити раді Господа, жити з Богом, думати через призму Його Євангелія, поступати через призму Його слів. Якщо будемо так поступати, будемо щасливі тут на землі, а в вічності зможемо жити з Господом нашим в Його райських обітелях. Амінь. Христос посеред нас.